Всім привіт! Ви на каналі КЛУБ ММА. Ісраель Адесанья говорить, що хотів би побитися з Хамзатом Чимаєвим, але у нього є рибка побільше за Хамзата. Повір мені, я нікого не боюся на цій планеті, нікого. І ще знаєш, що я люблю кидати собі виклики. Чимаєв унікальний хлопець, адже я бачив багато різних борців. То був би великий бій, мені хотілося б його провести, але він збирається битися з Камару Усманом, а потім у разі перемоги за титул у напівсередній вазі. До того ж, у мене є більша рибка. Я збираюся побитися в липні на UFC 290 не проти Вітакера, а проти Дюплесі. Щось я геть заплутався, про який липень говорить Адесанья. На цю дату запланований бій Вітакера і Дюплесі, а у вересні пройде бій Адесаньї з переможцем бою Роберт Вітакер і Дюплесі. Зіткнувшись в аеропорту з Алексом Перейрою, чинний чемпіон UFC у середній вазі встиг обговорити з бразильцем майбутній бій проти Яна Блаховича, який свого часу завдав нігерійцю першої поразки в змішаних єдиноборствах. Ми трохи поговорили, поки чекали на багаж біля стрічки. Я такий: "Ян наступний, так? Він б'ється з хлопцем, який завдав мені першої поразки в ММА, коли я піднявся у напівважку вагу. Тепер у нього виникла приблизно така сама ідея. Наше спілкування було утруднене через мовний бар'єр, але я зрозумів, що він чекає від Яна того ж, чого я чекав від нього в тому поєдинку. Я думав, що Ян більше атакуватиме мене. Але він був терплячий, отже я дав знати Алексу, що він теж має бути терплячим, порадив йому не форсувати події. Я не хотів надто поширюватися з цього приводу, але така розмова у нас справді відбулася, сказав Адесанья. У листопаді минулого року Алекс Перейра відібрав у Ісраеля Адесанья чемпіонський пояс UFC, фінішувавши нігерійця технічним нокаутом у п'ятому раунді. А 2 місяці тому Адесанья взяв переконливий реванш, нокаутувавши бразильця у другій п'ятихвилинці. А сам Алекс Перейра вважає, що в майбутньому він знову зустрінеться з Ісраелем Адесаньєю. Чи можливий третій бій? Я абсолютно впевнений. Я просто взяв перерву, тому що виступав у середній вазі близько 50 разів. Тепер подивимося, що відбуватиметься в кількох наступних поєдинках. Можливо, ми з ним поб'ємося у напівважкій вазі, можливо, в середній. Але я хочу, щоб усі знали, що я можу за бажанням зробити вагу для середнього дивізіону. Просто мені потрібна невелика перерва, щоб тіло було краще готове до виступання у середній вазі, сказав Перейра.
Колишній чемпіон UFC у двох вагових категоріях Даніель Корм'є висловився з приводу майбутнього поєдинку між Чарльзом Олівейрою і Бенілом Даріушем. У цьому бою так багато питань з приводу Даріуша, але також є питання щодо Олівери. Як Олівера відновився після поразки від Іслама Махачева? Я вважаю, що однією з найбільших переваг Олівери було те, що коли він бився з такими хлопцями, як Майкл Чендлер, Дастін Пор'є і Джастін Гейджі, вони відправляли його в нокдаун, але не йшли за ним на землю, бо це було надто небезпечно. Ви бачили, як Іслам пішов за ним на землю. Іслам справді показав класний контроль у партері. Беніл Даріуш теж такий. Даріуш не боїться з ним боротися, так як Олівера підійде до цього бою, щоб не нашкодити собі, а потім спробувати заманити Даріуша в якусь пастку. Це феноменальний матчап, і цей бій має стати боєм вечора цими вихідними. Від цього бою залежить багато слідуючих рішень. В ньому може визначитися головний претендент на пояс у легкій вазі. Взагалі, на цьому поєдинку тримається весь кард, його більше чекають, ніж жіночий титульний бій. І у людей спливає питання, чого не 5 раундів? І Даріуш відповів на це питання. З хлопцем на кшталт Чарльза не потрібно 5 раундів. Подивіться його бої, він або вбиває, або його вбивають у перших трьох раундах. Так що я не думаю, що нам дійсно потрібно 5 раундів, але я не заперечував би, якщо бій би продовжився всю дистанцію. П'ятираундові поєдинки з такими суперниками, як Арман Царукян та Матеуш Гемрот, мають більший сенс. Ми з Чарльзом збираємося вийти і зробити свою справу, ось як я це бачу. Убити чи бути вбитим. Або я вб'ю Чарльза, або він вб'є мене, іншого не дано. Також і Олівера розкрив, що допоможе йому перемогти Даріуша. У цьому тренувальному таборі моя мета була бути щасливим. Я постарався не хвилюватися через майбутній бій, а сфокусувався на тому, щоб добре провести час. Я тренувався з моїми справжніми друзями, які знають, що хочу знову стати чемпіоном. Беніл – екстремально крутий хлопець, і він заслуговує на велику повагу. Але, чесно кажучи, я думаю, що мої щастя та голод зроблять свою справу у майбутньому поєдинку. Олівера б'ється в незвичному для високих і худих бійців стилі. Він іде на опонентів, постійно втикаючи фронткіки у корпус, при цьому приголошуючи їх на ближню дистанцію. Футворк Олівери багато недооцінюють, цей аспект його бійцівського арсеналу, але Чарльз не раз перевертав важкі для себе ситуації у своїй користі, виключно переміщеннями на ногах. Приклад, Пор'є розбивав Чарльза біля сітки, але як тільки відкривався невеликий коридор, Ду Бронкс відразу ж розвернув ситуацію у своїй користі.
У Даріуша відмінний захист від сабмішенів, але цікава деталь: єдиний раз, коли Беніл програв прийомом, це було удушенням ззаді проти Майкла Кієси, а Чарльз, в свою чергу, спеціалізується на роботі зі спини противника. Олівера хороший у захисті від боротьби, але частіше він швидше стягне опонента у свій гард і спробує накинути гільйотину, анаконду або треугольник. Напишіть в коментарях, хто для вас є фаворитом у поєдинку Олівера і Даріуш. Сам я вболіватиму за хороший бій, вони обидва мені подобаються. Даріуш уже 10 років йде до своєї цілі, титула UFC. Залишилось зробити лише один крок. А на сьогодні це все. Всім удачі і всім пока.